Великий урочисто-святковий захід відбувся днями в районному будинку культури. Він був присвячений вшануванню спортсменів і фізкультурників. Красноградщина по праву вважається краєм, де розвивається багато різних видів спорту. З року в рік далеко поширюється і спортивна слава про наше місто завдяки визначним здобуткам наших спортсменів. Головних винуватців святкового дійства вітав голова районної державної адміністрації Євген Третьяков.
Но все-таки в этом году должно быть две спортивные площадки многофункциональные. Одна будет уже практически, можно сказать, на стадии постройки. Это возле ДЮСШ будет многофункциональная площадка, баскетбол, волейбол, теннис и футбол. Это с районного бюджета, с нашего Красноградского. Плюс есть субвенция с государственного бюджета. Еще одна такая же площадка будет на третьем микрорайоне. Вот я же желаю того, чтобы вы сами выбирали свой путь, выбирали свой спорт, выбирали тех, с кем вам идти рука об руку к будущим победам. Потому что уважать себя человек начинает тогда, когда сам начинает себя строить. Спорт – это всегда стремление к победе. Желаем побед, здоровья, сил, успехов, энергии. Показывайте пример, вы это умеете, вы это делаете.
Побажав спортсменам нових звершень і голова районної ради Володимир Птишник.
Фізкультура, спорт завжди супроводжує нас на протязі всього життя, від нашого народження і до останніх наших днів. Я знаю, що Красноградщина дуже багата на наші здобутки в фізкультурі. Дуже багато в нас ветеранів, дуже багато тих людей, які, на жаль, зараз вже немає, але були тренерами, які присвятили все своє життя і віддали на те, щоб в Красноградщині розвивався спорт. У нас є великі здобутки, починаючи від футболу, баскетболу, східних єдиноборств, мотоспорт. Ну, я не знаю, нема такого, мабуть, виду спорту, який у нас не розвивається в Красноградщині. Побажання яке? Щоб побільше всім таких удачних стартів, тільки переможних фінішів. І щоб принцип олімпійців, тобто швидше, вище і сильніше, завжди був з нами і з вами по всьому житті. Всім всього найкращого, здоров'я всім, успіхів і всім нам мирного неба. А все остальне ми з вами, я думаю, спільними зусиллями подолаємо.
Від імені міського голови Володимира Максима, вчителів фізичної культури, спортсменів, тренерів вітав перший заступник міського голови Григорій Кревсун. До колег по спорту звернувся і головний спеціаліст сектору молоді і спорту районної державної адміністрації Юрій Скубрій.
Всегда вы поддерживаете нас в наших начинаниях. Круглый год на разных этапах соревнования мы вместе с вами. Потому, дорогие наши, в этот праздник хотелось бы пожелать вам, чтобы И дальше в вашей жизни всегда находилось место для спорта, для занятия спорта. И чтобы каждый из вас рано или поздно достиг свою вершину на Олимпе.
А ще цей день виявився щедрим на нагороди. Грамоти районної державної адміністрації, районної та міської ради отримали тренери, вчителі та викладачі фізичної культури. І, звичайно, талановита молодь, яка дружить зі спортом. Захід завершився яскравою феєричною концертно-розважальною програмою.